Вправа 370. Піднеси до куба число. Ну що ж, давайте будемо підносити до куба. Що означає піднести до куба? Це означає піднести до третьої степені. Записуємо тоді перше. Нам треба 6 піднести до третьої степені. І це дорівнює. Ну, що це означає? Це означає, що 6 помножити на 6 і помножити на 6. Таких множників має бути 3. І це дорівнює тоді. Ну, 6 на 6 – це 36. І треба ще раз помножити на 6. І це дорівнює. Ну, тут уже треба стовпчик перемножити. Пишемо 36 помножити на 6. 6 на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 6 – це 18, плюс 3 – це 21. Отже, вийде, пишемо 216. Є. Так, друге, нам треба до куба піднести число 15. Пишемо друге. 15 в кубі. Це дорівнює. Що означає 15 в кубі? Це означає, що 15 множиться на 15 і множиться на 15. І це дорівнює. Ну, 15 у кубі, 15 у квадраті, 15 на 15 – це 225. Я це пам'ятаю. Пишемо, що це дорівнює 225, що множиться на 15. І це дорівнює. Ну, а тут уже треба буде стовпчик перемножити. Пишемо тоді 225 помножити на 15. 5 на 5 – це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 1 – це 11. Є 225 на 1 – це 225. Додаємо. Тут у нас в сумі буде 5, 2 плюс 5 – це 7, 1 плюс 2 – це 3, 1 плюс 2 – це 3. Отже, записуємо добуток, це буде 3375. Пишемо 3375. Ну що ж, ми тоді знайшли, що 6 у кубі – це 216, 15 у кубі – це 3375. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Перше. 216 вийшло, 6 у кубі. Друге. Так, 15 у третій це вийшло 3375. Ну що ж, ось таке завдання на множення принципів стовпчик. На цьому вправу завершено.